Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось сьогодні попробуємо зробити корм добовим курчатам. Ми туди нічого такого в корм не додавали, просто хочемо подивитися за розмірами, яка буде в нас гранула. І в нас матриця чотири міліметри. Кажуть, що вона буде завелика, треба два міліметри. Другі кажуть, що підвести ножа до самого краю, щоб воно відрізало маленьке. Ну, не будемо гадати, ми це все попробуємо. Я вже ніж підвів. Він по часовій стрільці, виходить, болт закручується, ось показую вам. Він піднімається. Ось тут регулювачний болт є. І він його чим більше закручуєш, тим ніж піднімається. Я підняв його до самої матриці і чуть-чуть опустив. Піджав ролики, ну хто користується, то вже знає. І можу попробувати подивитися і вам показати, що в нас вийде, яка в нас вийде гранула. <clears throat> Комбікорм зволожив, щоб він був вологий, щоб гранула була міцніша. Ну, зараз попробуємо запустити, дивіться. І тут у нас все вже ролики, е, теж ось тут хто користується, понімає, ролики піджали. Все, беремо нашу суміш, суміш тут обична, ну, звичайна. В общем, запускаємо. Так, це наша гранула йде стара. Ось пішла нова. Дивіться, гранула маленька. Ну, не знаємо, чи це достатньо маленька. Для добового курчати мені так кажеться, що буде завелика. Так що хто там спеціалісти, давайте коментарі. Мабуть, прийдеться міняти матрицю. Е, Получився, получилась у нас гранула трішечки завелика. Якби, ну, підтягнув ножі ще до самого упора. Подивимося, що вийде. Запускаємо. Ну, поменше, поменше.
Зараз в гості должен до мене заїхати фермер по вирощенню курчат і відразу подивиться і скаже нам, чи ця гранула по розміру підходить, чи не підходить. Так що ми хвилинку і ми це все знаємо. Ну, бачите, вже ми загранулювали, якби гранула великувата, і попускаємо ролики, тому що це так треба, щоб при охолодженні не було проблем. То завод рекомендує це все попускати. І в кінці засипаємо пшеничну крупу з олією, щоб не забивало матрицю. Все ми робимо по інструкції, ніяких проблем немає. Більше всього, що прийдеться звертатися до техномашстрою за другою матрицею, тому що мені так кажеться, що, що за великий корм для добових курчат це буде за великий. Треба десь двоєчку. Слідкуйте, будемо показувати, розказувати. Хочу вам трішечки розказати про закупівлю курчат. Думав, що це так все просто, ну так воно оказалось, що це може, що я надумав їх купляти, та такі проблеми. Кругом черги, якби всі курчата добові були на п'яте вересня вільні. Сьогодні телефоную на O L X, по всіх об'явленнях вже дають на тринадцяте число, на двадцять перше, на п'яте вже нема. І ціна росте з кожним днем. Я навіть не можу зрозуміти, в чому тут річ. Ну, ми знайшли на третє число, і вроді би привезуть, але вже по тридцять п'ять гривень за курчат. Тобто це, ну, дороговато. Ну, ми багато брати не будемо. Подивимося, поки може штук сто п'ятдесят на один етаж. І через дві неділі тоді ще доберемо. В общем, слідкуйте, ми вам будемо показувати, розказувати, так що будьте з нами. Як бачите, по брудеру в нас все готово. Тобто вже в нас є терморегулятор, освітлення в нас вже воно розділене від терморегулятора, виключателі у нас різні. Водичка є, все є. Ну, на дворі так жарко, що мені кажеться, прийдеться ще встановлювати, якби там не було. Яке не яке, якусь вентиляцію треба робити. Ну, вікна, мабуть, буде недостатньо. Так що завтра ще вріжемо, може, два вентилятора на витяжку. І все, і все. І третього числа, третього вересня будемо пробувати Заселяти сюди курчат і спостерігати за їхнім розвитком і вам показувати. Так що слідкуйте, і ми будемо все. Є ще в мене така думка, задумка. Е, В попередніх відео я вам розповідав, е, що вирощував мулардів, качки. Е, Тоже качку купляв я прошлий рік. Е, Вона коштувала шістнадцять гривень, щоб ви понімали, на сьогоднішній добова, на сьогоднішній день п'ятдесят гривень. Тобто це вже забагато. І задумка, не знаю, чи я її буду реалізовувати, є таке, щоб виводити самому. Тобто хочу розвести пекінська, це мулард, це схрещена качка пекінська із мускусною, тобто з обичним шипуном. Е, Найшов і теж проблема пекінську качку, дзвонив і на птахофабрики. Е, коли не треба було, то вони всі продавали, це не продають. Ну, знайшов я по сто гривень, трьохнедільні. І не знаю, чи взяти там для проби, ну, сорок-п'ятдесят качок, і, а потім ще мускусних, і попробувати їх потім на слідуючий рік показати вам, що як воно буде це все получатися. Вони в них несущість хороша. А ціна качки, ну, завелика. Якщо взяти п'ятдесят гривень, плюс корма, плюс робота, плюс обскупти, то, мабуть, і невигідно буде так якби розібратись. А якщо качка своя, то вже, вже тут щось, щось буде получатись. Так що такі задумки є, ну, будемо дивитися, слідкуйте. Шановні підписчики, ми вже на фінішній прямій по курчатах бройлерах, так що вже будемо виготовляти корми, будемо розказувати, е, які вони в нас ті корма, що складаються, яка гранула, який розмір. І також будемо дивитись на цих курчат, який приріст, який цей, будемо все показувати до, до, до кожної дрібниці. Так що підписуйтеся і, і також давайте коментарі, в кого є і вже якісь навики, хто щось розуміється в цьому, нам також буде це все е, цікаво. Так що до побачення, до нових зустрічей.